Доброго ранку, мої любі малята! Дітки, я вас запрошую на комплексне заняття з розвитку мовлення та малювання. Малятка, сьогодні я хочу запросити вас в подорож. А скажіть мені, будь ласка, на чому можна подорожувати? На трамваї, тролейбусі, ще потязі, автобусі, так, а ще на літаку, на машині, велосипеді. Умнички, малята. Дітки, а на чому же ми сьогодні будемо подорожувати? А послухайте загадку, і ви дізнаєтеся. Від села і до села, де дорога пролягла, перевозить він людей, і дорослих, і дітей. Так, вірно, молодці, це автобус. Малята, отже, вирушаємо в подорож. Але що нам потрібно для того, щоб поїхати на автобусі? Так, вірно, нам потрібен квиток. А давайте разом скажемо: дайте, будь ласка, квиток. Давайте ще раз скажемо: дайте, будь ласка, квиток. Умнички, малята. А що вміє робити автобус? Так, їхати. Як він їде? Так, і сигналити. Як він сигналить? Так, молодці. Ось і перша наша зупинка. Малята, а хто це нас тут зустрічає? Так, це світлофор. Промовляє він без слів, добрим світлом кольорів. Як дорогу перейти, нумо, вогнику, гори. Діти, а давайте разом скажемо. Знак червоний треба стати і хвилинку зачекати. Жовтий мовить, будь готовий, а зелений йди здоровий. Ну що ж, малята, вирушаємо далі. І наступна наша зупинка називається проїжджа частина дороги. Подивіться, будь ласка, де ми зупинилися? Так, біля дороги. Що їздить по дорозі? Які машини ви помітили? Малята, а скажіть, якого вони кольору? А що ж везуть вантажні машини, як ви гадаєте? Так, а кого везуть легкові машини? А як же сигналять машини? А чи ходять по дорозі люди? Так, діти, а де потрібно ходити людям? Так, умнички, малята, ви в мене все добре знаєте та пам'ятаєте. Малятка, а нам час повертатися додому. А на згадку про нашу подорож я вам пропоную сьогодні намалювати автобус, на якому ми з вами подорожували. Давайте подивимося, що є в автобуса. Кабіна, фари, колеса, кермо, за яким сидить водій. Малята, отже, приступимо до роботи.
Для роботи нам потрібно аркуш білого паперу, пензлик, стаканчик з водичкою, серветочка та фарби таких кольорів – коричнева, чорна, червона та жовта. Малятка, я буду малювати жовтий автобус, а ви малюєте автобус такого кольору, який подобається вам. Що ми робимо? Беремо наш пензлик, набираємо жовтої фарби та малюємо прямокутник. Ставимо наш пензлик внизу аркуша та проводимо рівну лінію. Ось так. Наберемо фарби та вгорі поставимо наш пензлик та проведемо рівну лінію. А тепер з'єднаємо наші дві лінії. Ось так. Та зафарбуємо гарненько.
Малята, а ще в нашого автобуса є віконечка. Яким чином ми їх будемо малювати, я вам зараз покажу. Набираємо жовтої фарби та вгорі над нашим прямокутником ставимо пензлик та проводимо рівну лінію. Ось так, заокруглюючи її та з'єднуючи з нашим прямокутником. Ось так. Та тепер малюємо віконця. Ось майже наш автобус готовий, але в нього не вистачає чого? Так, колес. Вірно. Якої форми колеса в автобуса? Так, кругленькі. Вимиємо гарненько наш пензлик та намалюємо колеса. Наберемо коричневої фарби та намалюємо два круга. Та замалюємо їх всередині. Малята, помиємо наш пензлик та намалюємо. Що ще є в автобуса? Так, є фари, щоб він мог світити собі вночі, ввечері та гарно бачити дорогу. Наберемо червоної фарби та ось так намалюємо фару нашому автобусу. Спереді та ззаді. Малята, а ще ж є кермо в нашого автобуса. Давайте намалюємо кермо. Наберемо чорної фарби на кінчик пензлика, проведемо у куточку ось таку лінію та домалюємо овал. Ось так. Малята, і саме головне, автобус наш їздить де? Так, по дорозі. Тому намалюємо автобусу дорогу. Ось мій автобус і готовий. Подивіться, який він вийшов гарний, чудовий. І готовий брати пасажирів у подорож. Малятка, а тепер ви намалюйте свої автобуси, фотографуйте їх та присилайте мені. Буду з нетерпінням чекати на ваші роботи. А я кажу вам до побачення, до нових зустрічей.